Добрий день, любі восьмикласники! Сьогодні ми проводимо третій відеоурок з теми «Кількість речовини». Тема дуже важлива і я думаю, що ви багато чого вже знаєте з цієї теми, багато хто виконав домашнє завдання і дотримується тих вимог, які я говорила, але дехто користується підручником і виконує завдання так, як в підручнику. Мені це не зовсім подобається, тому що якщо ви будете виконувати так, як в підручнику, там легко можна забути, переплутати. Тому краще робіть так, як я. Будете не помилятися. І так, як я пояснюю, то його не треба зазубрювати. Воно е, буде у вас в пам'яті легше зберігатися. Таким чином, ще раз нагадую, що кількість речовини позначається буквою ню, записуйте, і ню дорівнює маса поділити на молярну масу, дорівнює N поділити на N Авогадро, і нове, те, що ми будемо сьогодні пояснювати, В поділити на В М, тобто молярний об'єм. От я вам говорила вже цю формулу і писала, і ви її записували на першу сторінку зошита, і ще я вам говорила, що цю велику формулу, таку узагальнену формулу, можна розділити на багато нових формул. Наприклад, ню дорівнює маса поділити на молярну масу, або ню дорівнює N поділити, ну, звичайно ж, не на молярну, не на об'єм, а на N, тільки Авогадро. І третя формула ню дорівнює об'єм поділити теж на об'єм, тільки на об'єм молярний. Тобто з цієї великої формули можна зробити три формули. Але так як тут ліві частини однакові, то ми можемо прирівняти і праві частини. Тобто ми можемо вивести ще три формули. М поділити на молярну масу дорівнює N поділити на N Авогадро. І N, N поділити саме на N Авогадро дорівнює об'єм поділити на об'єм молярний. І третє, що ми ще не брали, маса поділити на молярну масу дорівнює об'єм поділити на об'єм молярний. Так от, для розв'язку задачі ви будете використовувати цих шість формул. От, наприклад, давайте ми розв'яжемо першу із задач. Яку масу пишемо задача посередині? Задача. Яку масу Мають, мають три помножити на десять в двадцять третій степені молекул, молекул етану С два H шість. Ось. Ви вже подібні задачі робили, ви частина так, як я говорила, а частина так, як в підручнику. Будь ласка, послухайте уважно, як би я хотіла, щоб ви виконали. Найперше, треба записати дану. Дехто навіть дану не писав. І так, ось, оця величина молекул позначається ось такою буквою N, тобто число часток С два H шість дорівнює три помножити на десять в двадцять третій степені молекул. Я трошки економлю місце. Так, підводимо горизонтальну, вертикальну лінію. Ще раз перечитуємо, що нам треба знайти, яку величину? Масу. Маса позначається ось такою буквою М, це два H шість, знак питання. Тепер ви шукали, наприклад, підручник пояснює, спочатку знайти, скільки моль це складає, а потім вже знайти масу. Ну, так теж можна розв'язувати, але я б хотіла, щоб ви розв'язали по-моєму. І так, N, бачите, у нас є N, тому ми N ділимо на N Авогадро. Це дорівнює, масу треба знайти, масу ділимо на молярну масу. Так, крапка з комою. Тепер із цієї формули ми шукаємо масу. М маленьке дорівнює, алгебру ви знаєте, і середній член пропорції М маленьке дорівнює N велике помножити на молярну масу і поділити на N Авогадро. І дехто ставить крапку з комою і пише М дорівнює. Ні, робіть ось так, продовжуємо. І в цю форму підставляємо значення. Я перенесу, бо там місця мало. Ось риска ділення. N у нас сказано три помножити на десять в двадцять третій степені. Навіть найменувань не, не треба писати. Просто три на десять в двадцять третій степені. Помножити. Молярна маса це два шість. У нас її немає. Я б хотіла, щоб ви її шукали ось тут, там, де написано дано. Ем ер це два аш шість дорівнює УЦ дванадцять на два плюс один на шість, це буде тридцять. Ось тут. Тепер підставляємо молярна маса тридцять без найменувань, хоча молярна маса вимірюється грам на моль. Можна ставити в найменування. І N Авогадро. Ми знаємо, що стала Авогадро – це шість цілих дві сотих помножити на десять в двадцять третій степені. Але так як у мові задачі дано без цих сотих, то й ми будемо брати не точне число, а приблизне шість помножити на десять в двадцять третій степені. Ну, я не хочу закреслити, але ось це і це скорочується, це один, тут два, тридцять поділити на два дорівнює п'ятнадцять грам. І можна написати відповідь. п'ятнадцять грам це два аш шість. Ось вам зразок, як розв'язувати задачі. А тепер ось ця, ось ці формули в мене записані. Треба тільки подивитися правильно, трошечки щось тут в мене, трошечки, ну треба подивитися, я ще подивлюся, чи там все правильно. Але бачите, я ось пишу, наприклад, ню дорівнює маса поділити на молярну масу. Але така формула, я просто не можу отаку горизонтальну лінію поставити і дроби. Тому тут так записано, але найкраще ось, будь ласка, ось одна формула, яку ми будемо використовувати для розв'язку задач, ось друга формула, і дивлячись, яка умова, які величини дано, які треба знайти, використовуємо чи першу, чи другу, чи ось четверту, чи п'яту або шосту формулу, і їх легко-легко запам'ятати. А тепер я буду пояснювати, що таке молярний об'єм. Нове, новий матеріал. Так, готуємо дошку, так, і слухаємо уважно. Так, ось опорний конспект, повертаємося, молярний об'єм. І дивимося, все тут написано. Речовини, як ви знаєте, може, можуть перебувати в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. У одному моль будь-якої речовини міститься шість цілих дві сотих помножити на десять в двадцять третій степені структурних частинок. Ми це знаємо. Відстані між структурними частинками є різними і невеликими, тому один моль твердих речовин чи рідин займає різні об'єми. Відстані між молекулами газів є великими і приблизно однаковими, тому за об'єм одного моль газу приймають об'єм простору, який вони займають за нормальних умов. Тобто, от подивіться з практики, рідина, вода і мед. Один кілограм води займає літрову банку, об'єм один літр. Один кілограм меду займає менше, ніж літрова банка, тому що густина у меду більша. І якщо ви нальєте в літрову банку олії і зважите її, то буде десь, можливо, там дев'ятсот грам. Тобто мед має велику густину, я, давайте я ще раз уточню, один, а, по-іншому, один літр меду буде важити десь один кілограм, там триста грам. Один літр чистої води рівно один кілограм, а один літр олії важить десь приблизно дев'ятсот двадцять грам. Тобто густина у цих рідин різна, і вони Мають різний об'єм. Об'єм рідин і газів, рідин і твердих речовин визначається розміром молекул. А молекули в рідинах і в твердих речовинах розташовані близько одна біля одної, і проміжки там невеличкі. Зовсім інша справа з газоподібними речовинами. От, наприклад, ось одна молекула газу, може, не малюйте цього, ось друга, ось третя, четверта, п'ята. І яка там е, молекула розміру, це вже не суттєво, ну, може, ось така, ось трошечки більша, але об'єм, який займають гази, визначається не розміром молекул, а от відстанями між молекулами. А відстані багато разів перевищують розмір самої молекули. Тому для газоподібних речовин характерно таке правило, що один моль будь-якого газу завжди займає один і той самий об'єм, а саме двадцять дві цілих чотири десятих літра. Ось один моль будь-якого газу за нормальних умов займає об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра. Цей об'єм називають молярним і позначають його В М дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра на моль. Пишіть зараз зошити В М дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр поділити на моль. Візьміть в рамку, це дуже важливе, це стала величина, як число пі, як число Авогадро, її треба знати на пам'ять, і ми будемо її часто-часто використовувати. Будь ласка, запам'ятайте, це при нормальних умовах. А що таке нормальні умови? Це температура нуль градусів Цельсія або двісті сімдесят три градуси за Кельвіном, атмосферний тиск, тобто сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика або сто одна ціла три десятих кілопаскаль, або одна атмосфера. І ви бачите, що ось двадцять два і чотири десятих літра і кисню, і хлору займають однаковий об'єм при однакових умовах, при таких стандартних умовах. І в цьому одному молі міститься шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені молекул О два, і тут така сама кількість молекул. Таким чином, що тут однакове? Один моль цього газу, один моль цього газу. Об'єм однаковий, двадцять два і чотири десятих літра. Однакове число молекул. Що у них різне? У них різна маса, але про масу ми зараз не говоримо. Ми говоримо про об'єм. Я з, З інтернету взяла густину твердих тіл. От, наприклад, алюміній дві тисячі сімсот кілограм на метр кубічний. Ну, ми використовуємо густину грам на сантиметр кубічний. Тобто один сантиметр кубічний міді важить дві цілих сім десятих грама, заліза сім цілих вісім десятих грам, свинець аж сто тринадцять грам, парафін, парафінова свічка, один сантиметр кубічний це важить всього нуль цілих дев'ять десятих грама, менше одного грама. Для рідин, от густина у води прісної, бачите, тисячу кілограм на метр кубічний, тобто це дуже важливо, ну, я зараз, можливо, напишу, трошки пізніше напишу, або напишіть, густина, густина води дорівнює аш два о, дорівнює один грам поділити на мілілітр, або води дорівнює один грам на сантиметр кубічний. Ну, кілога, тисячу кілограм на метр кубічний, це ви собі в системі СІ в фізиці беріть, а ми ось таку, таку густину. Так ось, це про густину. Про густину ми ще будемо пізніше говорити. Поки що ми говоримо про молярний об'єм. І ем, Авогадро, ви знаєте, якраз і визначив математично число молекул в одному молі, і Авогадро сформулював спочатку гіпотезу, а потім підтвердив її, і тепер воно звучить як закон, закон Авогадро. В однакових об'ємах різних газів за однакових умов міститься однакова кількість молекул. Я прямо слова однакові тричі ем, підкреслила, тому що в формулюванні бажано сказати тричі, в однакових об'ємах, однакових об'ємах, ой, двадцять два цілих чотири десятих літра, ем, різних газів при однакових умовах, ось, наприклад, при таких умовах, міститься однакове число молекул. Це так формулюється закон Авогадро. У вас в підручнику є там різні формулювання і наслідки від цього закону, але ось найкраще запам'ятати таке формулювання, і вам буде зрозуміло. Три рази слово однакове сказати, однакових об'ємах, різних газів при однакових умовах міститься однакове число молекул. Потім ще в мене написано молярний об'єм В М – це відношення об'єму даної порції речовини до його кількості. Тут формула записана і в підручнику так пишеться, але якщо ви будете знати, що ню – це об'єм поділити на об'єм молярний, тому ви без проблем напишете, що таке об'єм молярний. Щоб знайти знаменник, треба чисельник поділити на час, на частку, на W. Так, зараз трошки краще напишу. Поділити на W. А якщо хтось має труднощі у розв'язуванні е, таких рівнянь реакцій, е, то ще звідси можна знайти об'єм Об'єм, об'єм ось звідси, головна формула, ось формула, ви її запам'ятайте, а дві наступні ви можете в будь-який момент самі визначити. Звідси об'єм ділене чому дорівнює? Треба В М помножити на ню. Якщо ви маєте труднощі в розв'язуванні ось цього рівняння, то десь собі на полях, на чорновику напишіть, що таке два. Це шість поділити на три. Ось такий запис і такий запис, правда ж вони подібні? Тобто ось частка, частка, ось ділене і ось дільник. Ага, нам треба знайти знаменник В М. То В М, тобто трійка чому дорівнює? шість поділити на два, тобто В поділити на ню. Якщо вам треба знайти шістку, тобто об'єм треба знайти, чисельник цей, то як ви шість шукаєте? три множити на два, тобто об'єм дорівнює ось таке. Тому ось ми будемо працювати з цією формулою. Так, тепер далі. Є три різних визначення, що таке молярний об'єм. Молярний об'єм – це об'єм одного моля газу. По-іншому, молярний об'єм дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра газоподібної речовини, не твердої, не рідкої, саме газоподібної. І ще інше, молярний об'єм – це відношення об'єму даної порції речовини до його кількості речовини. Я прошу, рекомендую вам оце не запам'ятовувати, оце запам'ятати, і тоді ви в будь-якій ситуації будете мати вихід. Тепер ще є стандартні умови. Стандартні умови – це такі умови, які є в нас в кімнаті. Ну, от в кімнаті е, дуже добре, коли температура аж двадцять п'ять градусів тепла. Тоді тепленько, стандартні умови – це тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика або одна атмосфера, або сто одна ціла три десятих кілопаскаль, і температура двадцять п'ять градусів. Тут не видно, але ви потім в опорному конспекті собі почитаєте. Ось на ці форми я навіть не хочу дивитися, тому що знак ділення тут не дуже гарно ем, написаний. Так, а тепер давайте розв'яжемо якусь задачу, щоб ви переконалися, що задачі в цій темі не важкі. Це алгебра, навіть не стільки алгебра, як арифметика, можна сказати. І так, обчисліть об'єм метану кількістю речовини півтора моль. Ну, формулу метану ви не знаєте, щось тут не написано. І так, пишемо дано, дано, дано. Читаємо, що нам дано. Ось цифра одна ціла п'ять десятих моль. Ага, ми молі позначаємо ню. Ню. Формула метану С H чотири, вам мали написати, можливо, я допишу, півтора моль. Це дано. Дано. Тепер підводимо горизонтальну, вертикальну лінію Читаємо ще раз, що нас просять написати. Об'єм дорівнює. Я навіть не хочу тримати в голові, як знайти об'єм. Я собі пишу вихідну форму. Що таке ню? Це об'єм поділити на об'єм молярний. А тепер з цієї формули легко визначити, що таке об'єм. Треба множити чи ділити. Ну, якщо треба, то скористайтеся оце два дорівнює шість поділити на три. Тобто, щоб знайти чисельник, треба перемножити. Тобто, об'єм молярний помножити на ню. На ню. Таке ню гарненьке треба написати. І, от дивіться, продовжуйте цю формулу і підставляйте значення. Об'єм молярний – це двадцять дві цілих чотири десятих літр поділити на моль. Помножити ню. Ню у нас півтора моль, одна ціла п'ять десятих моль. Моль і моль скоротяться і отримаємо тридцять три цілих шість десятих літра. Все, задача розв'язана. Так, давайте ще визначимо якусь задачу. От давайте ось цю. Пишіть номер чотири. Номер чотири пишу дану. Так, п'ять цілих шість десятих літра вуглекислого газу. Літри – це об'єм. Об'єм. Сподіваюся, що ви формулу вуглекислого газу знаєте, що це С О два дорівнює п'ять цілих шість десятих літра. Це відомо. Підводимо горизонтальну вертикальну лінію, шукаємо. Що нас запитують? Визначте масу. Маса визначається, позначається буквою М. М С О два, знак питання. І так, що ми бачимо? Ми бачимо величину об'єм. В ділимо обов'язково на В. Тільки не просто В, а В М дорівнює. Бачимо величину маса М, ділимо на масу, тільки молярну масу. Ось у нас є вихідна формула. Тепер з цієї формули нам треба знайти М маленьке. М маленьке дорівнює риска ділення, добуток крайніх членів пропорції, тобто об'єм помножити на молярну масу і поділити на об'єм молярний, дорівнює, і продовжуємо цю формулу підставляти значення. Об'єм відомо п'ять цілих шість десятих. Найменування не будемо писати. Далі, молярна маса. Ага, молярної маси немає, її треба самостійно знайти. М, Р, С, О два дорівнює. Користуємося таблицею Менделєєва, оце дванадцять плюс шістнадцять множимо на індекс два, і це буде сорок чотири. Ось під умовою знайшли сорок чотири. І об'єм молярний стала величина, яку всі тримають в голові, двадцять два і чотири. Так, скорочуємо, це буде один, а це буде рівно чотири. сорок чотири поділити на чотири, це буде одинадцять грам. Відповідь. Відповідь. одинадцять грам С О два. Ось задача розв'язана. Так, я думаю, що ви будете розв'язування робити так, як я пояснила. А для того, щоб краще зрозуміти, давайте ще скористаємося презентацією з цієї теми. І так, демонстрація екрану. Так, і презентація. Ось, дивимося. Молярний об'єм. Так, листаємо. Гази складаються з молекул. Один моль будь-якого газу, не рідин, не твердих речовин, а саме газу, містить одну ту саму кількість молекул шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені і займає при нормальних умовах об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра. Це було з'ясовано Авогадро, який і сформулював його у вигляді закону. В однакових об'ємах різних газів за однакових умов міститься однакове число молекул. Ось вам показано. Гази різні, кисень, вуглекислий газ, хлор, газ метан, але кульки однакового розміру, і в них містяться ось стільки молекул, бо цих газів взяли по одному молю. Наслідок із закону Авогадро. Однакове число молекул будь-яких газів за однакових умов займає однаковий, однаковий об'єм. Отже, об'єм газу кількістю речовини один моль за нормальних умов називають молярним об'ємом і позначають В М дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літри поділити на моль. За температури нуль градусів Цельсія і тиску сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика порція будь-якої газуватої речовини кількістю речовини один моль займає об'єм двадцять два цілих чотири десятих літра. Ці умови дістали назву нормальних умов, а об'єм, молярний об'єм В М дорівнює двадцять два цілих чотири, одне й те саме повторюється. Стандартні умови, бачите, температура двадцять п'ять градусів, а тиск той самий. Нормальні умови, температура нуль градусів і тиск той самий. Для розрахунків, пов'язаних з газом, беруться нормальні умови і позначається ось так Ен У. Інших умов ми в курсі хімії не розглядаємо. Що як позначається? В – об'єм порції газу, В М – об'єм одного моля газу, молярний об'єм двадцять два дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літри на моль. Кількість моль речовини, ну ось так пишуть ню. Так? Це один моль, а це три моля. Так, що ще? Формули, ну, мені здається, що так, як я вам показала, що ню дорівнює об'єм на об'єм молярний, а потім звідси легко знайти, якщо необхідно, і об'єм молярний, і просто об'єм. Краще так, як я пояснила, але можете перечитати ще й так. Обчислення об'єму газу, якщо відома його кількість. Який об'єм займе за нормальних умов три моль кисню. І так, три моль кисню.
один моль займає от такий об'єм, а три моля ось такий об'єм. Тобто треба двадцять два і чотири помножити на три, буде шістдесят сім цілих дві десятих літра. Ось така задача вже розв'язана. Ну, ось бачите, як пишуть, майже так, як я, відомо. Я кажу дано, а тут написано відомо. Скорочений запис, це повний запис задачі, а це скорочений дано. Ню О два дорівнює три моль. Знайти. В О два знак питання. Е, от формула. Ну, я по-іншому трошки оформляю, да? Я пишу ню дорівнює об'єм поділити на об'єм молярний, а звідси об'єм дорівнює. І тут, бачите, пишеться так, а я треба продовжувати формулу і підставляти значення. Висновок: для обчислення об'єму порції газуватої речовини потрібно кількість речовини в цій порції помножити на молярний об'єм. Так, ну, не будемо тратити на це час. Все, я думаю, що так, як я пояснила, краще зрозуміло. А ось, подивіться, сторінка ерудита. Ми з вами ерудити. Для обчислення кількості газуватої речовини можна використати такі дві формули. Ню дорівнює об'єм на об'єм молярний, ню дорівнює маса поділити на молярну масу. Але так як ліві частини однакові, то порівнюють і праві частини. Тобто маса на молярну масу дорівнює об'єм на об'єм молярний. Звідси можна визначити масу порції речовини та об'єм. Тобто, якщо вам треба масу, то ви добуток крайніх членів пропорцій, тобто об'єм множити на молярну масу, ділимо на об'єм молярний. Якщо вам треба знайти об'єм, то навпаки, ось добуток маси на молярний об'єм поділити на молярну масу. Оце мені подобається, так я пояснюю. Не треба забивати собі голову зайвими речами. Найпростіше, так як найпростіше, так і треба розглядати. І ось вам, бачите, розв'язок задачі, об'єм С О два є, один літр, треба знайти масу. От, мені не подобається, я би написала спочатку вихідну формулу, а, то, а потім вираз. Я це сама не пам'ятаю і не збираюся запам'ятовувати. Я знаю вихідну формулу, а потім з нею отримую те, що мені треба. Так, і ось ще розв'язок задачі, яка ще інша задача. Ну, ось так. Я сподіваюся, що ви сьогодні запам'ятали, що таке молярний об'єм газу. Це об'єм одного моля газу. Молярний об'єм дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літра. І що різні гази кількістю один моль займають завжди однаковий об'єм. І закон Авогадро: в однакових об'ємах різних газів при однакових умовах міститься однакове число молекул. Давайте ще подивимося, яке домашнє завдання вам буде. Так, демонстрація екрану. Ще раз вмикаємо опорний конспект і дивимося.
Ем, прочитати параграф двадцять. Ви знаєте, він такий великий, такий об'ємний, і там пояснення, але ви краще так, як я вам пояснила. Ви просто переконайтесь, що в підручнику, підручнику це важче пояснено, а в моєму конспекті простіше. Задачі сто тридцять сім і сто тридцять вісім. Я навіть записала їх сюди. Обчисліть об'єми водню, взятого кількість речовини десять моль, Б. Сірководню аш два ес масою такою-то. Тут три задачі, а це четверта задача. От гляньте, напишіть, наприклад, задача В. Маса, дано, дано, маса С О дорівнює нуль двадцять вісім грам. Треба знайти об'єм. І так будете шукати. Домовилися? Так, я буду завершувати. Ем, я все пояснила. Тим більше, бачите, хочуть до мене дозвонитися, зателефонувати. Всього доброго вам, до побачення. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли.